Розпаковка моїх подаруночків з дня народження. Тут є класні варіанти, так що зберігайте собі. У мене з'явилась машина, і тепер мені треба все для неї.
Бі.
І подружка мені подарувала прикольну пахучку в авто, шоколадку і метафоричні карти. І з ними працюють коучі, психологи, і я буду теж розбирати.
Ти. Догас.
Вгадайте, що це? Це мій подарунок самій собі.
Бі.
Замовила мікрофони, щоб покращити якість відео. Ще мені дарувала дуже багато грошиків.
До.
Купила собі класні якісні очечі на літо. І успішно уронила їх на пол, поки знімала відео.
І. До.
Плюс дві книжки в мою власну бібліотеку. Хто вже їх читав, розкажіть, як вам. Скільки часу знімаю відео і нарешті купила собі добротний штатив. Якщо треба, пишіть, зроблю огляд. А далі подарунок від моєї свекрухи. Цілий бокс із сухофруктами і купа речей в честь моєї собаки. Це вона три роки тому подарувала мені Мафі. Це просто справжній набір для релаксу. Мені здається, що кожна дівчина була б довольна такому подарочку.
Су.
Мені прям ну дуже подобається. І скраб для тіла, і сіль для ванни, і класний зволожуючий батер. Коротше, я довольна. Подарунки в цьому році зачот. А що ви скажете?